Коли ранок починається не з кави. 30 хвилин ми вже в дорозі. Проїхали 12 кілометрів. Добрий ранок, з вами Швепс, і ми погнали. Сьогодні так щось пасмурно, вітерець хороший, такий тримає добре. Та я думаю, що і під дощик ми знов сьогодні попадемо. Ми вже трохи роздягнулися, бо дві горки, всі мокрі, все мокре, на спину трохи летить, але в принципі нормально. Олександр їде теж з нами, всі, всі, всі на місці. Головне не ушатати тільки. А то перший раз люди з нами їдуть, а потім їхати не хочуть. А в нас спуск пішов. Зараз як ото буде радість. Ой, тьотя, привіт! Ну і як же ж, ранок без мака. В Макдональдсі були так, поки у нас зелений, ми виїжджаємо на трасу. Ого! І проскакуємо. Всі проскочили. Нормально. Все. Тепер у нас поповнення ще. І ми погнали далі. Зараз доганяють, доганяють.
Ота плямка на середині шини.
Це що? А це якраз
Це воно?
Це навіть не залізо, це кусок скла просто. Просто кусочок скла. Паскуда. Я думав, коли ж я поставлю ТПУшки, хорошо, що приїхали.
Так, а ну маленький.
Ой, тепер будемо дивитися інструкцію. Що це за хрінь? Я не можу понять, що це.
Турборавлик. Блядь, це твій новий символ ось цей.
Ага.
Равлик.
Стопудово. Скажи.
Сотку тобі не можна.
Надо на 200.
Ти поки забортируєшся, блін, вони вже приїдуть.
Трошки є, да? Головне, що я колесо зажав. Буде прикол, коли колесо на ходу відкривається, да? Знаєш? Наче нормально. Отак от і оставимо це як фільм. Саня, як ти погодка? Хорош. Це ж надо було так, йо-майо, блін. От самий непідходящий момент ще й проколоться. Зараза. Хто не пробивався декілька років, а тут за останні 2 тижні вже другий раз. Це халепа якась. Хто зглазив, а ну признавайтесь. Хто для відпочинку стоїть, хто хоче. От гарні місця, краєвиди. Та ти що?
Просто капець. Але якщо ти раптом втомився, стоять он крісла, диванчики. Можна стати відпочити. Там і телек можна он зібрати. І подивитися буде, що, да? Олександр. Страдаємо. Ні, ну класно, зате роз'яснилося, як сонечко. Взагалі бомба. Просто чим не Карпати. Їдеш і кайфуєш. Машина! Їдеш і кайфуєш. І Саньок ззаду. Саня, як діла? Просто не спішиш, насолоджуєшся. Насолодуєшся, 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 насолоджуєшся класними краєвидами, горами, градієнтами 10, пульсом 170 <laughs> і так далі. Так що, отак. Прекрасно. Водичку поповнили. Що, живі, здорові родичі гарбузові. Ти аж почервонів щось, чуєш? Наверно, загар.
Ти ж бачив, це страшна сила.
Я шлем у Льохи. Тьома. Є, все. Блін, я опять чуть на окуляри не сів. Було б прикольно, да, сісти на окуляри? Де ваші очки? В очки?
Я розгон наберу.
А, давай, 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 давай. А це ти хорошо придумав, да. Я спочатку і не поняв. Ну. Давай, давай. Я вас дожену, пацани. Я б навіть не розганявся, я б то потихеньку тепер все. Сьому передачу включаємо і газу. Остання горка. Ні, ну вже непогано, вже у нас там 400 метрів майже набору, 84 км. Класно, молодці хлопці. Диви, спортсмени, ай ти що. Ну що, ми вже доїхали, ми в Обухові. Артему ще назад клепать трошки.
Дякую. Трошки 30.
А сюди через ці їхати
А ні, я, мабуть, поїду по трасі.
по трасі.
Воно якось, знаєш, монотонно, музичку включив.
Але стабільно.
Да. Стабільно.
Коли після 90 кілометрів твої коліна роблять отак.
Ну що, 92 кілометри, коліна хрустять. <laughs> Все, щастя, здоров'я.
Щось ранку виїхали.
Да, в 6 поїхали. Скільки зараз? 11:00. За 5 годин увалили 92 кілометри. Клас. Коротше що, підписка, вподобайка. Всім дякуємо за увагу. Дякую всім за компанію, всі, хто були. Ну і до нових покатушок. Підписуйтесь на Instagram. Можливо, наступного разу поїдете з нами саме ви. Все, всім пока.